Ранок. Відпочиваючи. Штабелем виляглись. <laughs> Признаки приближення опоросу. Корм на місці. Не хоче вона їсти. Постійно то встає, то лягає. Ось круги нарізає коло за колом. Соломку гребе, в рот її бере, носе. Гніздечко будує. Веде себе не так, як завжди. Тобто видно, що свинка готується до опоросу. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам. Ну що, дуже насичені були вихідні. <laughs> Дуже багато чого сталося. Понеділок розпочали працювати. Ось знаходимося біля наших поросяток, пораємося. Ну і далі. Рухаємось далі. На сьогодні заплановано купа справ, тож працюємо. Всім, хто долучився до збору коштів на парафін, хочу подякувати. Ми це зробили. Зібрали деяку кількість коштів, яких вистачило на 2 мішки парафіну. Парафін вже на місці, люди працюють і вже є результати. Деяка кількість свічок окопних вже там, де вони повинні бути. Так що разом ми сила, працюємо й далі в цьому напрямку. Хто ще не знає, збираємо кошти на парафін для виготовлення окопних свічок. Під відео будуть координати. Хто ще не донатив, будь ласка, заходьте, <laughs> приєднуйтесь і разом об'єднавшись, хто скільки може, давайте не будемо байдужими. Разом і тільки разом ми сила. У відділі опоросу нашому за вихідні сталося дуже багато змін. По-перше, наші поросятка збиткові, як я розповідав уже неодноразово в попередніх відео, все, поїхали до нових господарів, немає.
Ці поросятка, що поруч, залишилися самі, без матусі. Свинку, свиноматку від'єднали. Все. Поросятка тепер переходять на новий рівень їхнього життя. Все чудово, всі більш-менш рівненькі. Є, звісно, що трішки тут десь штучки два трішки меншеньких, ну а так все добре. Поросятка гарні. Корм споживають. Не використовую зараз ніяких годівничок, нічого. Просто корм ось на підлогу, на килимок, де вони відпочивають. Ось туди на килимок, в той закуток насипаємо корм, і з підлоги вони його краще споживають. Ну а з цієї сторони у нас поповнення. Ту кліточку, яку ми з вами дезінфікували <laughs> в попередньому відео. Вже вона працює, і вже у нас тут ось отакі гарнюні. Банда наша малявок. Чекають, поки мамка буде їх годувати. Опорос пройшов чудово, швидко, без втручань. За 2 годинки поросятка самі повиходили, свиноматка розпоросилася без ніяких моментів. Я займався своєю справою, гранулював корм для кроликів, а <laughs> свинка робила своє діло. Так що все чудово. Тільки приходив <laughs> періодично, подивлявся, що до чого, і поросяток забирав ящичок під лампу. Потім провів всі процедурки. Відразу після народження я клики прибираю поросяткам і хвостик обрізаю, купірую. Тобто проводимо ось такі дві процедурки. І все, підпускаємо поросяток до свиноматки. До речі, це та свиноматка, яка влітку, хто з постійних глядачів дивився, влітку була свинка, яка вагітна була і відмовилася від їжі, щось з нею сталося, і вона абортувалася. Коли була сильна спека, ось так вона відреагувала на спекотні дні і абортувалася. Без ніяких причин, без ніяких там, ну нічого не було, тому що, ну, ситуацій, коли свинка Абортується, є дуже багато моментів і факторів. А тут, начебто, все чудово, нічого не було ніяких дій з нею. Вона просто відмовилась від корму, дуже спекотні дні стояли влітку, і вона абортувалася. Ну, таке інколи трапляється. Захисна реакція організму на ось таку спеку. Потім після цього знову вона прийшла в охоту десь через днів 5-7 після аборту. Я її знову запліднюю, і ось результат: 14 штучок гарнюсіньких, як один, один в один поросятки, все чудово. У відгодівельничку також відбулися зміни. Ось, як бачите, залишилася у нас одна свинка, яка готується остання до забою. Все, було дві, одну ми в п'ятницю забили, залишилася ще одна, і вона вже знаходиться, як бачите, на новому місці. А ці поросятка, які були тут, перейшли сюди. Тобто ми їх поміняли місцями, так як ці малюки вже там не поміщаються. Тож вони перейшли тепер в більші апартаменти. І їм тепер тут місця вдосталь. Ну, а наш останній відгодівельничок чекає своєї черги в кінці цього тижня. І ця місцина буде звільнена. Підготуємо її до нових мешканців потім. Ці поросятка вже поводять себе правильно, так як мені потрібно. Ось як від пори року змінюється і поведінка поросяток. Ті, які були до цього в цій клітці, змінили місця відпочинку і там, де ходили в туалет. Тобто, коли було жарко, вони навпаки лягали ось тут, де мокро, де вогко, де більш прохолодно. Таким чином вони охолоджувалися. І змінили, вони тут відпочивали, а туди ходили в туалет. Хоча це трішки невірно. Зараз поросятка прийшли нові, і все змінилося. Вони відпочивають ось там, у верхній частині, де більш сухіше і тепліше. А в туалет ходять тут, де мені потрібно, біля ось каліточки, поруч. Все чудово. А то <laughs> перед цим, звісно, була група поросяток, ну трішки було проблематично. В самий дальній закуток потрібно було ходити і Прибирати там. Також немає ніяких проблем з переходом від однієї годівнички до іншої. Ось поросятка були тут на лотковій годівниці. Диви, лізе до мене. А ну тікай! Лізе до ноги. Були ось на лотковій годівничці ось такій. А сюди вони перейшли вже на ось бункерну годівничку. Ну, як бачите, споживають корм без ніяких проблем. І навпаки, ті свині, які були тут, на бункерній годівниці, он перейшов <laughs> на лоткову. Розкидає, правда, трішки. Порозкидав і їсть з підлоги. От ти вредна! Тобі мої ноги потрібні. Що є? Ну давай, давай. Погризи трішки, давай, давай. Ой, смачне, да? Ану. Ну ось. Так відбуваються всі ці зміни. Тікай. Нема нічого страшного, якщо потрібно змінити щось з годівлею, ну, я маю на увазі з умовами годівлі. Тобто свині звикають дуже швидко до всього і вони привчаються дуже швидко до різних змін. Вибачайте за якість відео, в сараї темно, та й телефон уже <laughs> не справляється зі своєю функцією. Треба все-таки, технології не стоять на місці і <laughs> треба все змінювати. До речі, за світло. В приміщенні, там, де знаходяться тварини, світло не повинно бути дуже сильно яскравим, тому що це їх дратує і буде канібалізм. Там, де знаходяться свині у мене, курочки, це обов'язково також потрібно світло, щоб було таке приглушене. У курей всі лампи пофарбовані червоним кольором, воно приглушене ще й такого червоного відтінку. І у свиней. Ну, у свиней просто воно приглушене. Там ще й мухи заділали лампу, <laughs> приглушили. Так що це як? Не потрібно <laughs> додавати світла, щоб яскраво було, щоб все так гарно, все чудово. Ні, ні. Може це спричинити канібалізм. Також розпочав працювати над піднавісиком. Ось, кинув уже планку поперечну між стовпцями. Ось, як бачите, вже на місці планочка. Все, працюємо над продовженням навісу біля нашого свинарничка.
Трудівнички мої на вихідні мене також порадували дуже-дуже сильно. 95 курочок, 94 яйця за день. Оце результат. Це поки що рекорд в моєму господарстві. 100% практично яйценоскість. Ну, звісно, що це не кожного дня. <laughs> Потім воно йде на зменшення трішки. От зараз дають, потім 90 було, зараз 88, 86, потім знову підвищується 88, 90, 92, потім знову зменшається. І ось, ну, ось в таких діапазонах тримається зараз яйценоскість. Ну, на вихідні був, не пам'ятаю, п'ятниця чи субота, рекордний день. 94 яйця. Я не повірив. <laughs> Але факт. Працюють, працюють дуже потужно. Це при тому, що, як ви пам'ятаєте, відсотків 25 курей тут старих, яким уже рік і 7 місяців. А відсотків 70 молоденькі курі, яким десь місяців 7. І ось такий результат. Супер. Вон, як бачите, яке світло. Червоне. І зараз я веду зйомки з фонариком. Якщо вимкнути фонарик, то тут дуже-дуже буде таке світло <laughs> не яскраве. Дуже-дуже таке приглушене. Ну, але дівчатам цього достатньо, щоб вони бачили, де корм, де вода, де гніздо. Ось так в курничку. Без фонариків, без підсвічення. Ось так. Бачите як? Доволі таки темно. На вихідних також було дуже багато запитань в різні месенджери, що не несуться курі. Молоденькі курі, Ломан Браун там і інші породи по 6-7 місяців не несуться або несуться дуже слабо. Світло, світло, з годівлею все в людей. Ну, вирішуємо там моменти, запитання, що до чого, годівля більш-менш, все більш-менш, температура більш-менш, світло. Світло вирішує. Світло повинно працювати ось по таймеру. О 6 годині ранку вмикається воно в мене і о 8 годині вечора вимикається. Не повинно світло горіти цілодобово, всю ніч, або там до 12 години ночі, до часу ночі. Ні.
З 6 години ранку до 20 години вечора. Ну, до 20, до 21, в залежності, який вік курям. 14-15 годин світла. Достатньо. Ну і як уже я показав, яке воно повинно бути. І будете мати ось такий результат. Хоп. Це зранку. Я зайшов і ось повні гнізда. Все працює. І тут також щось трішки маємо. Да, дівчатка? Ваші? Наші, каже, наші. Півників меншу групу, яка залишилася, розділив навпіл. Більші, які тут були, забіяки сильніші, всі перейшли он в другий відділ, знаходяться там. Ну, а трішки ті, які менші, тут. Ще тихенько. Ще є тут деякі. Ось, ось. Потрібно також туди. А тут залишить таких, вони як стоять біля годівнички. І з тієї групи старшої, ну не старшої, а ну що вони більшенькі трішки. Я думаю, що до Нового року можна щось буде вже вибрати. Так що, хто хоче, хто ще не замовляв, або хто замовляв уже і в кого вже закінчилися, <laughs> тож можете звертатися. Що таке? О, що відбувається? Щас підеш, підеш туди. Гад. Не може спокійно. Ось о, раз, два, три, чотири. Є ще кандидати в старшу групу. Яких, я думаю, що ми до Нового року приберемо. Тому що вага у них уже більш-менш добра і нічого їм дарма корм споживати і бешкетувати. Так що замовляйте. Замовляйте, ще півники трішки-трішки є в наявності. Ну і з кроликами також попрацювали на вихідних. І вже наш відділ відгодівлі, як бачите, повністю завантажений. Зробили відлучку ще одну кроленяток і завантажили вже повністю всі кліточки, які є тут в приміщенні і на вулиці також.
Так що є трішки кроленяток. Розпочинаємо вже забій більших. Є на сьогодні замовлення там на копченого кролика. Будемо проводити забій. Ну і також там є замовлення на свіжемороженого кролика. Так що потрібно звільняти нам деякі місця. Ну і кролик уже дійшов до забійної кондиції. Ці ось. І їх доганяють ось наші панончики. Проведемо зважування. Я бачу, що темп росту дуже, швидкість росту дуже велика. Дуже генетика є генетика. Генетика бере своє. Кроленяток було в гнізді багато. Ось це всі кроленятка з одного гнізда від однієї кролематки. Але на вигляд, я дивлюся, вони при відлучці були маленькі, невеличкі, тому що цих було 8 біля кролематки, а тих було 11. Але я дивлюся, на вигляд вони вже їх переганяють. Так що, ну, ваги покажуть, ваги покажуть. Все це ми проконтролюємо. Тож, є кролик на забій. Будемо розпочинати. І потрібно звільняти місця, тому що там є ще кроленятка з кролематками, і також будемо від'єднувати скоро, а місць немає. <laughs> Ну нічого, є кролики, які йдуть на забій. Ось тут уже гарні такі, ще трішки, їм трішки посидіти, і вже вони гарні. Ось є з чим працювати. І ось тут у нас є група, яка вже готова. Готова. Дійшли вони до забійної кондиції. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Ось такі насичені вихідні у нас були. На рахунок кролика, хто бажає скуштувати дієтичне м'яско, півники також. Ну і вся наша продукція, яку ми, так скажемо, вирощуємо і реалізуємо, під відео в описі є координати дружини. Звертайтеся. Є прайс у нас з цінами, висилає вона на будь-який месенджер і можете ознайомитися, ну і замовити. Ну і також, друзі, долучайтеся. Хто ще не долучився, долучайтеся до збору на окопні свічки, на парафін. Також під відео будуть координати, номер картки, куди можна Задонатить і таким чином підтримати наші Збройні Сили. Всім миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення. Ще хочу трішки додати на рахунок мрій. Завжди, ще на Херсонщині, як був, працював, завжди дивився блогерів, кролиководів і, ну, як у людей все організовано, гарно, і мріяв. Мріяв, от собі б такі кліточки, таке приміщення, все так організувати. Друзі, трішки зусиль і мрії здійснюються. Я і не бачив. Зайшов в кухню, а тут така краса. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, куди писати. Хто перший встигне, той спробує цю смакоту.